Всім привіт! І сьогодні мені хрещена. дала, ну, мамі дала гроші і мама купила нам подарунки. Ось такий вентилятор. А ще ми за свої гроші купили чипси, сок. Такий от вентилятор. Оце от мені цікаво, що це. Те, що в неї. На шиї. Зараз будемо ми і дивитися. Це якась штука, непонятна, тут видно сразу. Я його розпакувати не о, наконець. І, ой, він падає. І ми це розкриваємо. Так. І Цікаво, що оце, оце щось непонятне, і нам поможуть мої це. Ai! О! Мне прям дуже хочется. Побачить, что там посередине. О, тут лад. И у меня впали еще наклеечки. Прикол. Офигеть. Будемо розпаковувати куклу, яку я вперше бачу? Ладно. Коробка не дуже важна, як, як розшатаємо зараз коробку. Сама кукла кофі. На коробці можна було побачити, хто мені попався. Так, луна. Угу. Зараз ми розпаковуємо. І всі від нас, ну від неї прикраси які їй повинні принадлежити так. Що там у неї? Їх можна буде прикрасити. Прикольно. Потім ще доклею. До кукли зараз я хочу одяг, це точно понятно. А ні, це для неї підставочка. І ми її зараз вставимо. Кстати, можете підписати. Бо я для вас знімаю найцікавіші відео, які залітають в мене. Вот эти пакетики мы еще не выкористовывали. Вот эти вот мы уже выкористовали пакетики. И сейчас мы будем открывать пакетик там, где дома и одяг. И я была права, тут ее одяг. Ладно, по-іншому. І мені вона дуже сподобалася.

Руку смерть. Наконець, Спустя чотири. 4... Тут ботиночки у нас я распаковала. И я потеряла наклейки. Максим, не плямкай, не плямкай Ти не плямкай. Ты специально зробишь. Что ты плямкаешь, косолей? Без наклеек не обойтись. Я взягнула только один кроссовок. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить мои видео.